54-річний Олег Луцук – гончар із села Стольне Менської громади. Розповідає, займатися цим мистецтвом почав близько 20 років тому.
В Києві одного разу попав на майстер-клас до гончарів. Ну і воно зацепило, мені подарували два відра глини, які я привіз додому. Почав щось ліпити, те, що мене вчили, щось виходило, щось ні.
Чоловік каже, незабаром хобі стало роботою. Також останніх 15 років він навчає дітей.
Це гуртки гончарства, художньої кераміки і цифрове фото, от, на яке діти з задоволенням ходять. Це заміняє їм вулицю.
2018 року Олег започаткував фестиваль гончарного мистецтва «Куманець у Мені». На нього з'їжджалися майстри з усієї країни, привозили глиняних тварин. Так, каже чоловік, зібрали мистецький зоопарк. Зараз вироби зберігають у Стольненському краєзнавчому музеї. Серед них і найбільший свищик України, який виготовив Олег Луцук. У червні 2021-го його занесли до Книги рекордів.
Була така ідея, ще тоді жив був мій вчитель Сергій Тимофійович Янков, думали з ним разом зробити, але, на жаль, він помер, і цей свищик випалювався саме в день його народження і, можна сказати, в честь вчителя був зроблений.
У самого Олега, розповідає він, багато талановитих учнів, однак тих, хто зробив це своїм ремеслом, поки що немає.
Справа в тому, що кераміка і гончарство – це досить важка справа, яка віднімає досить багато часу, досить недешева, от, яка не приносить миттєвого результату. Обирають собі спеціальності більш популярні, скажімо так. Ну, а це така от штука, що це потрібно жити цим.
У червні 2024-го чоловік долучився до лав Збройних сил України. Говорить, хотів піти служити ще на початку повномасштабного російського вторгнення. Сам ходив до військкомату, але тоді його не призвали.
Мабуть, ніхто не хоче служити. Ну, є військові люди, є не військові люди, але йде війна, і якби це обов'язок, тому якби я знав, що рано чи пізно прийдеться йти, я до цього був готовий.
2 тижні Олег із побратимами були в Курській області. Каже, спротиву місцевих там не побачив.
Люди спілкуються українською мовою. От, я здебільшого був на позиціях, я всього один день був в населеному пункті, бачу. Ну, люди як люди.
Потім чоловік опинився під Покровськом.
Були в оточенні, вийшли з оточення. От поранило, приїхав додому, <laughs> лікуюсь.
Навіть перебуваючи у шпиталі, гончар продовжував ліпити. Розповідає, друзі надіслали йому глину.
Люди, які поруч зі мною поранені, почали приходити, ліпити, їх сім'ї, які до них приїжджали, дружини, діти, волонтери. Всім було цікаво, і майже кожен день у мене Було спілкування з людьми, спілкування з глиною або спілкування через глину, можливо.
Гончарство – це арт-терапія, говорить Олег. До мобілізації у нього був проєкт «Швидка гончарна допомога». Він працював як з дітьми, так і з дорослими, зокрема військовими.
Бо воно було затребувано тоді. Навіть зараз хлопці кажуть, от виписуємося зі шпиталя, можна до тебе приїхати.
Чоловік каже, він періодично приходить до своєї майстерні, однак за гончарне коло ще не сідав, поки не може зробити цього через поранення.
На гончарному колі просто потрібно, щоб і ноги працювали, і руки, якби і голова. Воно ще не все до кучі зібралося.
Наразі Олег лікується. Після цього буде висновок медиків, чи може він служити далі.
Цей час, поки я на лікуванні, в планах почати створювати реабілітаційний центр для військових, куди хлопці після поранень можуть приїхати, отримати задоволення від спілкування з глиною, з природою. Тут тихо, красиво.
Скільки на це треба буде грошей і де їх брати, чоловік поки що не знає.
Фінансова підтримка потрібна, можливо, будемо щось шукати, можливо, побачимо. Ну, зараз я вважаю, що першочергово це допомога армії, військовим на війні. Ну, але тим, хто вже не може воювати, теж потрібна допомога, тому от саме цей шлях, я думаю, теж потрібно не забувати.
Наталія Гоман, Валерій Циркун, Суспільне новини, Чернігів.